Оксана стояла на порозі кухні, насупившись. Старий гарнітур облупився, дверцята трималися на чесному слові, стільниця потріскалася в багатьох місцях. Холодильник працював з якимось гудінням, наче ось-ось відмовить. Плита ще нічого, але витяжка давно перестала витягувати. Шпалери на стінах вицвіли, подекуди відклеїлися. Квартира дісталася їй від бабусі ще до заміжжя. Двокімнатна у спальному районі. Нічого особливого, але своя. Андрій свого житла не мав, винаймав кімнату у знайомих. Після весілля переїхав до Оксани. Три роки прожили непогано. Андрій працював менеджером у торговій компанії, Оксана працювала бухгалтером у невеликому офісі. На життя вистачало, навіть відкладали потроху. Щоправда, накопичення йшли на всякі непередбачені витрати. То машина зламалася, то зуб розболівся, так і не зібрали до ладу грошей на ремонт, а кухня все більше дратувала. Щоранку Оксана заходила туди, ставила чайник і думала: коли ж вже, коли можна буде зробити нормальну сучасну кухню з новими шафками, з хорошою технікою, зі світлими стінами? Одного вечора, коли подружжя сиділо за вечерею, Оксана не витримала. «Андрію, давай вже вирішимо з кухнею, сил немає більше на це убоство дивитися». Андрій оглянув приміщення, кивнув. «Згоден, пора б. У нас грошей накопичено шістдесят тисяч». Чоловік знизав плечима. «Цього мало, на нормальний ремонт треба сто п'ятдесят тисяч мінімум». Оксана помовчала, доїдаючи макарони. «Можна кредит взяти».
Андрій подивився на дружину. Кредит? Серйозно? А що? Ми ж впораємося. Заробляємо нормально, візьмемо на два роки, будемо по сім п'ятсот на місяць віддавати. Потягнемо. Чоловік замислився, потер підборіддя. Ну, в принципі, можна. Давай порахуємо точніше. Вони дістали калькулятор, порахували доходи й витрати. Виходило, що при економії можна виділяти на кредит вісім п'ятсот, не критично. Добре, погодився Андрій, давай спробуємо. Ти маєш рацію, кухню треба міняти. Оксана зраділа. Нарешті вона вже уявляла, як виглядатиме нова кухня. Білі глянцеві фасади, вбудована техніка, велика робоча поверхня. Краса. Наступного дня Оксана з чоловіком зайшла в банк. Консультант вислухала її, порахувала на комп'ютері. Вам потрібна сума сто п'ятдесят тисяч гривень? Так, на ремонт кухні.
Добре, ставка дванадцять відсотків річних, термін два роки, щомісячний платіж сім тисяч чотириста гривень. Підходить? Підходить.
Оксана заповнила анкету, приклала документи про доходи, Андрій теж підписав як співпозичальник. Через тиждень прийшло схвалення. Ще через три дні гроші надійшли на їхній спільний рахунок. Оксана перевірила баланс – сто п'ятдесят тисяч гривень. Все на місці. Тепер можна починати. Дружина сіла за комп'ютер, почала шукати будівельні бригади, знайшла кілька оголошень, зідзвонилася з майстрами. Один приїхав на перегляд, подивився кухню, прикинув обсяг робіт, вирівняти стіни, поклеїти шпалери, встановити нові меблі та техніку – сто тисяч, плюс матеріали ще тисяч п'ятдесят, разом сто п'ятдесят тисяч. Скільки часу займе? Тижні три, може трохи менше. Добре, давайте договір складемо. Майстер обіцяв надіслати договір на пошту. Оксана чекала з нетерпінням. Нарешті все вийде. Минуло два дні. Майстер надіслав договір. Все влаштовувало. Треба було внести передоплату п'ятдесят тисяч гривень, решта після завершення робіт. Оксана відкрила банківський додаток, щоб переказати гроші. Ввела пароль, зайшла в особистий кабінет, подивилася на баланс. Нуль гривень. Оксана моргнула, оновила сторінку. Знову нуль. Як нуль? Дружина відкрила виписку за рахунком. Три дні тому. Зняття готівки – сто п'ятдесят тисяч гривень. Дата, час. Банкомат. Оксана втупилася в екран. Хто зняв гроші? Коли? Три дні тому. Вона точно нічого не знімала. Андрій? Але навіщо? Руки тремтіли, коли Оксана набирала номер банку. «Добрий день, мене звати Галина. Чим можу допомогти?» «У мене з рахунку зникли гроші», Оксана намагалася говорити рівно. «сто п'ятдесят тисяч, я їх не знімала». «Зараз перевірю. Назвіть номер картки». Оксана продиктувала, чекала. Чула, як оператор стукає по клавішах. Так, операція дійсно була. Три дні тому о сімнадцятій двадцять два. Зняття готівкою в банкоматі на вулиці Шевченка. Пін-код введений вірно з першої спроби. Як вірно? Я не знімала ці гроші. Операція пройшла з правильним пін-кодом, отже картку використовувала людина, яка його знає.
Оксана заплющила очі. Пін-код знав тільки Андрій. Вона сама йому сказала колись на випадок, якщо з нею щось трапиться. Що мені робити? Напишіть заяву в банк про несанкціоновану операцію. Ми проведемо перевірку. Але якщо пін-код введений вірно, швидше за все операцію визнають законною. Тобто гроші не повернуть? Якщо їх зняла людина, яка знає пін-код, то ні. Це не шахрайство з боку третіх осіб.
Оксана поклала слухавку. Сиділа, дивлячись у стіну. Андрій, чоловік, зняв гроші. Навіщо? Куди він їх дів? Дружина дістала телефон, набрала номер чоловіка. Скинув. Набрала ще раз. Знову скидання. Не бере. Спеціально. Оксана лягла на диван, закрила обличчя руками. сто п'ятдесят тисяч. Кредит, який тепер треба виплачувати. А грошей немає. Ремонту немає. Нічого немає.
Андрій повернувся пізно, годині о десятій вечора. Відчинив двері, зайшов у передпокій, побачив дружину, що стояла в коридорі зі схрещеними руками. «Привіт», – сказав чоловік невпевнено. «Куди поділися гроші?» – запитала Оксана рівним голосом. Андрій завмер, розстібаючи куртку. «Які гроші?» «сто п'ятдесят тисяч з нашого рахунку, кредитні гроші. Куди вони поділися?» Чоловік повісив куртку, розувся, мовчав. «Андрію, я чекаю відповіді». «Слухай, це складно пояснити». «Пояснюй, у мене час є». Андрій прийшов у вітальню, сів на диван, Оксана залишилася стояти. «Ну, загалом я їх зняв». «Бачу, що зняв. Навіщо?» «Потрібні були». «Кому потрібні?» Чоловік потер обличчя. Лесі. Леся, сестра Андрія, тридцять два роки, працювала продавцем у магазині одягу, заробляла небагато, жила сама, винаймала квартиру.
Лесі? Оксана примружилася. Навіщо Лесі потрібно сто п'ятдесят тисяч? У неї борги великі, кредити кілька штук, колектори дзвонять, погрожують судом. Вона в паніці була, просила допомогти. І ти віддав їй наші гроші, кредитні гроші, які ми брали на ремонт кухні. Оксаночко, але ж вона моя сестра, я не міг відмовити. Не міг відмовити, повторила Оксана. Отже, мені можеш відмовити, а сестрі ні. Не так, просто у неї біда трапилася, треба було допомогти. Оксана сіла навпроти, дивилася на чоловіка, не кліпаючи. Андрію, ти розумієш, що накоїв? Розумію, але Леся обіцяла повернути через пару місяців, як тільки з роботи премію отримає. Премію? Оксана розсміялася. Вона продавець. Яка там премія на сто п'ятдесят тисяч? Ну, не всю відразу, поступово поверне. Поступово. Оксана встала, пройшлася кімнатою. А кредит хто платити буде? Я, ти, разом, як планували. Як планували? Ми планували робити ремонт кухні, а не роздавати гроші твоїй сестрі.
Андрій теж встав. Не кричи, будь ласка. Я не кричу, поки що не кричу. Голос Оксани піднявся. Але скоро закричу, тому що ти вкрав у мене гроші. Я не крав, це спільний рахунок. Спільний, але кредит оформлений на мене, я головний позичальник. Ти співпозичальник, і гроші бралися на ремонт. На ремонт, Андрію, не на борги твоєї сестри. Чоловік відвернувся до вікна. Леся в біді була, я повинен був допомогти. Допомогти своїми грошима, не моїми. Це наші гроші. Ні. Оксана підійшла ближче. Це мої гроші. Кредит на моє ім'я. Квартира моя. Ти взагалі розумієш, що накоїв? Андрій обернувся. Твоя квартира. Ось воно що. Завжди ти цим дорікаєш. Я не дорікаю, я констатую факт. Квартира моя, кредит мій, і ти без мого дозволу взяв гроші і віддав сестрі. Я просто хотів допомогти. За мій рахунок. Вони кричали одночасно. Оксана розмахувала руками. Андрій стискав кулаки. Сусіди знизу застукали по батареї. Знаєш що? Оксана зупинилася, випросталася. Я брала кредит на кухню, а не на борги зовиці. Андрій замовк, подивився на дружину. Що ти зараз сказала? Те, що є. Мені плювати на проблеми Лесі. Це її проблеми. Нехай сама розбирається. А ти не мав права віддавати їй мої гроші. Наші гроші. Мої, крикнула Оксана. Мої, тому що я їх взяла. Я буду їх віддавати. Не ти, я. Ми співпозичальники. Ми разом віддаємо. Були співпозичальниками. Тепер будеш віддавати один. Андрій насупився. Як один? Так, ти взяв гроші, ти й віддавай. Оксанко, ну ти що? Давай спокійно поговоримо. Спокійно. Оксана схрестила руки на грудях. Ти вкрав у мене сто п'ятдесят тисяч гривень, а я маю бути спокійною? Я не вкрав, взяв на час. На час. І коли Леся поверне? Обіцяла через два місяці. Обіцяла. Оксана розсміялася без радості. Ну-ну, подивимося. А поки що кредит платити треба вже наступного місяця. Заплатимо. сім тисяч чотириста. Впораємося. Ти заплатиш. Один. Я не буду.
Оксано, перестань. Ти ж розумієш, що це безглуздо. Безглуздо? Оксана зробила крок до чоловіка. Ти називаєш мою позицію безглуздою після того, що зробив? Андрій позадкував. Я просто хотів допомогти сестрі. Допомагай, тільки не за мій рахунок. Зрозумів? Не зрозумів. Ми ж сім'я, повинні підтримувати одне одного.
Підтримувати? Оксана тицнула пальцем у груди чоловіка. Ти мене не підтримав. Ти зрадив мене, взяв гроші, які я брала на ремонт, і віддав їх чужій людині. Леся не чужа людина. Для мене чужа. Мені плювати на неї, нехай сама справляється зі своїми боргами. Безсердечна ти, Андрій похитав головою. Я не думав, що ти така. Оксана завмерла. Обличчя зблідло, потім залилося фарбою. Я безсердечна? Серйозно? Ти вкрав у мене гроші, а я безсердечна? Не вкрав. Взяв для сім'ї. Для сім'ї? Леся – це моя сім'я? Моя. А ми з тобою одна сім'я? Ні, тихо сказала Оксана. Більше ні.
Андрій подивився на дружину. Що ти маєш на увазі? Те, що сказала. Ми більше не сім'я. Збирай речі і йди. Куди йти? Куди хочеш. Хоч до сестри, хоч до друзів. Мені все одно. Але в моїй квартирі ти більше не живеш. Оксанко, ти чого? Через якісь гроші розводити драму? Через якісь гроші? Оксана підійшла ближче, дивилася чоловікові в очі. Це сто п'ятдесят тисяч гривень, які я тепер винна банку, які ти віддав своїй сестрі без мого відома. І ти називаєш це якісь гроші. Йди. Андрій спробував обійняти дружину, але Оксана відсторонилася. Не чіпай мене. Оксаночко, давай обговоримо. Знайдемо вихід. Вихід один. Ти йдеш зараз. Зараз вже ніч. Мені все одно. Йди до своєї дорогоцінної сестри, раз вона для тебе важливіша.
Андрій постояв, потім розвернувся, пройшов у спальню, дістав сумку, почав кидати туди речі – футболки, джинси, спідню білизну. Оксана стояла у дверях, спостерігаючи. «Оксанко, ну подумай, це ж дурість». «Дурість довіряти тобі, ось це дійсно дурість». Андрій застібнув сумку, повісив її на плече, підійшов до дружини. «Я подзвоню завтра, поговоримо нормально». «Не дзвони, говорити ні про що». «Є про що, ми ж чоловік і дружина. Були, скоро будемо колишніми». Андрій вийшов із квартири. Оксана закрила за ним двері, повернула ключ, сіла на підлогу, притулилася спиною до стіни. Тільки зараз до неї дійшло, що сталося. сто п'ятдесят тисяч гривень. Зникли. Ремонт кухні скасовується, кредит висить на ній, чоловік зрадив її, віддав гроші сестрі.
Оксана закрила обличчя руками. Хотілося плакати, але сліз не було. Тільки злість. Холодна, пекуча злість.
Вранці Оксана подзвонила на роботу. Сказала, що захворіла. Взяла вихідний, поїхала до юриста. Записалася через інтернет, знайшла фахівця із сімейних справ. Юрист вислухав історію Оксани, киваючи. Зрозуміло. Отже, кредит оформлений на вас, як на основного позичальника. Так, чоловік співпозичальник, і гроші він зняв без мого відома. Без? Є докази цільового призначення кредиту? Є. Листування з будівельною бригадою, кошториси, договір. Добре, тоді можна подати до суду, вимагати, щоб всю відповідальність за кредитом поклали на чоловіка. Це реально? Реально. Особливо, якщо у вас є документи, що підтверджують, що кредит брався саме на ремонт, а чоловік використав гроші для інших цілей. Суд може визнати його дії самовільними.
Оксана кивнула. Добре, що мені робити? Зібрати всі документи, листування, кошториси, виписки з банку, договір з бригадою, все, що підтверджує мету кредиту. Потім подати позовну заяву. А розлучення? Розлучення можна оформити паралельно або після рішення щодо кредиту, як хочете. Оксана подумала. Давайте спочатку з кредитом розберемося, потім розлучимося. Добре, почнемо готувати документи. Наступні тижні минули у зборі паперів. Оксана запросила виписки з банку, роздрукувала листування з майстрами, знайшла кошториси, склала позовну заяву за допомогою юриста, подала до суду. Андрій намагався дзвонити, писати повідомлення, Оксана не відповідала. Один раз чоловік приїхав до будинку, стояв під вікнами. Оксана визирнула, побачила його, закрила штору.
Через місяць призначили судове засідання. Оксана прийшла з юристом. Андрій прийшов один, без адвоката. Суддя вивчила документи, вислухала обидві сторони. Оксано Ігорівно, ви стверджуєте, що кредит брався на ремонт кухні? Так, ваша честь. Ось документи. Листування з бригадою, кошторис робіт, договір. А ви, Андрію Олександровичу, що можете сказати? Андрій встав. Я зняв гроші, щоб допомогти сестрі. У неї борги були, колектори погрожували. Без згоди дружини? Ну так, я думав, вона зрозуміє. Не зрозуміла, вставила Оксана. Суддя кивнула. Зрозуміло. Андрію Олександровичу, ви усвідомлюєте, що використали кредитні кошти не за призначенням? Усвідомлюю, але сестра обіцяла повернути. Повернула? Ні, поки що ні. Коли планує повернути?
Не знаю, вона не виходить на зв'язок. Оксана пирхнула. Суддя подивилася на неї. Оксано Ігорівно, ви хочете щось додати? Так, я не збираюся платити кредит, який чоловік витратив на свої потреби. Нехай платить сам. Зрозуміло.
Суддя вивчила документи ще раз, потім винесла рішення. Суд визнає, що Андрій Олександрович самовільно розпорядився кредитними коштами, не призначеними для його особистих потреб. Кредитні зобов'язання в повному обсязі покладаються на Андрія Олександровича. Оксана Ігорівна звільняється від фінансових зобов'язань за даним кредитом. Засідання закінчено. Оксана вийшла із зали суду. Андрій наздогнав її біля сходів. Оксанко, почекай. Що? Це несправедливо. Я не можу один платити сто п'ятдесят тисяч. Повинен був думати раніше. Леся не повернула гроші. Вона взагалі не відповідає на дзвінки. Не мої проблеми. Оксана спустилася на сходинку нижче. Ти віддав їй гроші, ти і розбирайся. Куди мені тепер йти? У мене навіть житла немає. Йди до сестри, раз ти так за неї переживаєш. Андрій опустив голову. Вона з'їхала, адресу не залишила.
Оксана зупинилася, подивилася на чоловіка. Тобто вона взяла гроші і зникла? Схоже на те. Ну що ж, Оксана знизила плечима, сам винен. Оксаночко, допоможи, ну будь ласка. Ні, я тобі більше нічого не винна. Оксана спустилася сходами, вийшла на вулицю. Андрій залишився стояти на майданчику, дивлячись їй услід. Вдома Оксана сіла на диван, видихнула. Все закінчилося. Кредит тепер не її проблема. Андрій розбиратиметься сам. А вона? Оксана відкрила ноутбук, зайшла на сайт з оголошеннями про роботу. Потрібно було знайти підробіток, накопичити грошей на ремонт кухні. Тепер уже своїми силами, без кредитів і без чоловіків, які віддають гроші сестрам. Через тиждень Андрій подзвонив. Оксана взяла слухавку. Що я хотів сказати? Пробач, я був дурним. Був. Тепер пізно вибачатися. Я розумію, просто хотів, щоб ти знала. Знаю. Щось іще? Ні, все. Оксана поклала слухавку. Більше Андрій не дзвонив. Минуло півроку. Оксана знайшла підробіток, стала отримувати додаткові десять тисяч на місяць, копила на ремонт. Кухня все ще виглядала убого, але Оксана вже не злилася на неї, просто терпляче чекала. Знала, що скоро все буде – нові шафи, нова техніка, світлі стіни – все своє. Зароблене своєю працею, без кредитів, без чоловіків, без зради. І це було набагато цінніше, ніж просто суворий інтер'єр та красива кухня.